Привіт аграріям з України! Тема сьогоднішнього відео буде кукуруза. Так, хочу нагадати, що ми є виробниками не лише насіння соняшнику, а й кукурузи. Такі наші гібриди, як Маніфік, Тіадор, Марсель, АР18101К вже давно завоювали свою популярність і висіваються практично по всій Україні. Тому вважаємо за необхідність відповісти на ряд питань, які надходять від наших клієнтів стосовно підживлення цариці полів в період вегетації. Як всім нам відомо, є два способи основних підживлення кукурудзи у період вегетації. Перший – це класичне позакореневе цинком по листу. Другий, більш цікавіший агроприйом, але менше поширений через те, що передбачає наявність специфічних агрегатів, якими зараз не всі господарства устатковані. І мова йтиме про підживлення азотом безпосередньо в рядок. В цьому відео ми хочемо показати, як ми виконуємо цей процес в своєму господарстві, якими агрегатами користуємося і який профіт прогнозуємо отримувати в майбутньому. Відносно позакореневого підживлення цинком тема достатньо широко розкрита, але не вважаємо зайвим пройтися по практичним та теоретичним моментам застосування цього мікродобрива. Тому залишайтеся на відео, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити цікавого контенту. Зараз Ангеліна розповість про важливість та доцільність цього агроприйому, а пізніше ми з Ярославом включимося відносно технічної складової і, власне, позакореневого підживлення цинком.
Ні для кого не є секретом, що кукурудза – це зернова культура і, відповідно, фундаментальним елементом для неї є азот, присутність якого прямо пропорційно впливає на формування майбутнього врожаю та втілення генотипу як такого в цілому. Саме у фазі 8-10 листків цариця полів активно формує свій врожай та розмір початку. Тому безпосередньо в цей період дуже важливим є наявність того самого азоту у посівах кукурудзи. І саме кас-32, на нашу суб'єктивну думку, є найактуальнішим добривом. Пояснюю, у ньому представлені всі три форми азоту. Нітратна, яка одразу готова до споживання, амідна та амонійна, які згодом перейдуть в нітратну, тобто готову до споживання. Таким чином, ми маємо пролонговане підживлення кукурудзи практично до викидання волоті. Також даний агроприйом несе в собі ще ряд плюсів. Ми даємо повітря рослині, технічним шляхом прибираємо другу хвилю бур'янів, які вже час від часу почали з'являтися в такій фазі. Ну і, звісно, підживлення, про яке я щойно сказала. Але пам'ятайте, коли є волога, азот друг, коли її немає, азот ворог. Тому перед тим, як визначити необхідність проведення подібного агроприйому, проаналізуйте запас продуктивної вологи у вас на площі та зробіть правильні висновки. Далі про конструктивні елементи вам розповість Ігор.
Ось саме так виглядає агрегат, яким ми проводимо підживлення кукурузи в період вегетації. Достатньо просто устаткований, абсолютно нічого хитрого. Це звичайнісінький керен, який ми придбали в такої організації, як Деметра, і бак на 400 літрів з розподільними шлангами, який виробляє Богуслав. Ну, очевидно, що виникає питання, чому ми обрали таку збірну солянку, але відповідь буде простою. Готові агрегати коштували 130-140 тисяч гривень. Ну і це ще до війни, зараз, можливо, більше. Тож керен обійшовся нам в 25 тисяч гривень, а решта навісного обладнання стала в 50 тисяч, це разом з монтажем та гарантією. До речі, Богуслав має вже готові рішення під наявні у вас керени. Тому, як бачите, агрегат достатньо просто монтується, жодних складнощів не виникало ні у нас, не виникне ні в кого. КАС виливається у нас з нормою 55 літрів на гектар за допомогою електронасосу через трубки, які розташовані безпосередньо за долотами і доставляються прямо в шар ґрунту, а не розливаються по поверхні. Тому приймайте на озброєння.
Доброго дня! Сьогоднішнє відео присвячене цинку на посівах кукурудзи. Цинк є одним із найважливіших мікроелементів при вирощуванні кукурудзи. Водночас його запаси в ґрунті є недостатньо високими, а будь-яка нестача під час вегетаційного періоду негативно впливає на розвиток та й в цілому на саму продуктивність культури. У зв'язку з цим вкрай важливо своєчасно розпізнати дефіцит та провести позакореневе підживлення посівів цинковими добривами. Чому виникає дефіцит цинку? При і так недостатній присутності в ґрунті запаси цинку зменшуються через вплив несприятливих зовнішніх та внутрішніх факторів. До них, зокрема, відносяться похмура погода, прохолодна, підвищення рівень pH в ґрунті, низький вміст органіки в піщаних ґрунтах або за високий в ґрунтах в інших видів, високий вміст фосфору та ерозія. Ранньою весною через підвищену вологість і недостатнє прогрівання поверхні дефіцит цинку може бути тимчасовий і зникне разом з потеплінням. Значно гірше, коли йдеться про ґрунти з високим рівнем pH. На них нестача цинку спостерігатиметься постійно. Критичною межою вважається показник pH ґрунту більше 7. На зменшення кількості цинкових сполук впливає і високий вміст фосфору в ґрунті або використання у великих дозах фосфорних добрив. І перше, і друге призводить до дефіциту навіть на тих площах, яких раніше були забезпечені на достатньому рівні. Усе через те, що фосфор перешкоджає обміну цинку в рослинах. Способи виявлення дефіциту цинку. Про можливий брак може свідчити сам зовнішній вигляд рослини кукурудзи. Передусім страждає молоде листя, яке починає змінювати традиційне забарвлення і набуває більш світлого відтінку. По обох боках починається від основи листка, утворюються цілі смуги біло-жовтого кольору. Крім того, дефіцит цинку призводить до уповільнення розвитку міжвузля, яке стає значно коротшим. Внесення цинкових добрив. Найбільшого поширення набули препарати в вигляді хелату цинку. Пояснюється це тим, що їхня ефективність значно є вищою. Також існують добрива у вигляді сульфату, лігносульфату, окису сульфату, оксиду та сукрату цинку. Кожен із видів різниця процентним вмістом цього мікроелементу та здатністю розчинятися у воді. Останній показник є надзвичайно важливим для ефективного засвоєння. Найкращим результатом можуть поділитися лише добрива у вигляді хелату або сульфату цинку. При вирощуванні кукурудзи вносити цинкові добрива можемо і для ліквідації дефіциту цього мікроелементу, так і з профілактичною метою. Останнє дозволяє уникнути проблем із живленням рослини під час майбутньої вегетації. Найкраще використання проводити способом розкидання, адже це забезпечує більш високий залишковий ефект. Для оптимальних умов подальше використання цинкових добрив може буде відкластися на декілька років. Цинкове підживлення вже вегетуючих посівів має дещо нижчу ефективність, проте все одно приносить необхідний результат. Щоб кукурудза отримала достатньо цинку або швидко усунути прихований або візуальний його дефіцит, рекомендується застосовувати легко засвоюємий коректор дефіциту цинку. Добриво «Авангард Цинк» в нормі від 1 літра до 1,5 літра на гектар. Підживлення посівів кукурудзи рекомендується проводити у фазі від 6 до 8 листків, що стимулює формування генеративних органів та їх запліднення. Знижується вплив негативних погодних чинників спекотної погоди, підвищуватиме стійкість культури до шкодочинних організмів, як наслідок підвищуватиметься врожайність кукурудзи на зерно та поліпшується показник якості товарного врожаю, вміст крохмалю, білку та вітамінів.
Тому, якщо маєте економічну та технічну можливість, я наполегливо рекомендую вам виконати даний агроприйом. Напишіть в коментарях, чи підживлюєте ви кукурудзу і яким чином ви це робите. А я бажаю вам базової вологи, гарної врожайності і високої ціни. Па-па!